Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, і у Львові стався інцидент. Я не буду конкретно розказувати, але молодики слухали Лєпса і їм вручили повістки. Ми не будемо розбирати зараз, чому, як і що. У нас тут запитання, чи підуть вони до військ, до війська, дійсно, ось, чи зможуть відмазати, відкосити. І так, що покажуть нам карти? Ну, тут уже перші гроші йдуть, бачите, перш... несуть вже гроші, вже гроші і таємно. Зараз ми ще тут подивимося. Да, захочуть відмазатись. Захочуть, захочуть відмазатись. Тепер запитання в іншому, чи вдасться? Угу. І знову гроші. І знову гроші. Готові заплатити скільки завгодно і себе захищати ще раз до цього, так, щоб не піти. Так, бачите? Щоб не піти. Все будуть робити для того, щоб не піти. Але ми все рівно хочемо подивитися, чи вдасться, чи не вдасться відмазатись цим трьом хлопцям, які слухали Лєпса у Львові. Ну, тут виглядає, що таки призовуть. Ем, виглядає, що таки призовуть. Я ще раз, я уточню. Угу. Зараз я для себе ще уточню. А, ви знаєте, такі, такі їх призовуть. Угу. Але, ну, ви знаєте, однозначно, от я коли, відверто вам скажу, коли карти однозначно не показують, значить, щось там не те. Щось там не те. І навіть якщо їх призовуть, бачите, все рівно іде якась стагнація, пауза. Тобто, мені так здається, їх же ж треба обучити, їх же ж треба не зразу напередок, ви всі розумієте. Це конкретно на погибель, якщо зразу їх відправлять. Ось. Тому, в принципі, в принципі, я наскільки розумію, їх будуть готувати. Готувати. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, перелякати їх точно перелякають. Ось. І у е, суспільстві, десь ось так, е, у, на людях більше Лєпса вони слухати не будуть. Це стопроцентово. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу і разом до перемоги.